Затвердження проєктів рішень. Ставлю на голосування. Да, депутат Дикий Олексій Степанович.
Є одне запитання. Ми на бюджетній комісії спілкувалися з приводу е, підготовки місця для розташування обладнання, яке поставили за рахунок гранту, яким займався Андрій Іващенко. І ми планували, що ми проведемо комісію бюджетну повторно перед сесією. Але станом на вчорашній вечір, я так розумію, якогось конкретного рішення не було. Чи врегульовано це питання і який є результат, який виконаний?
Я дам відповідь на це запитання.
Так сьогодні треба буде спеціаліст писати і звертатися за допомогою для обміняти своє.
Дивіться, сьогодні ми питання це дуже активно, вже якби продовжуючи далі обговорення, ми розглядали дуже активно це питання, знаходили різні шляхи вирішення цих питань, законні, юридичні.
Юра, ще варіант подавати. Вже ні?
І сьогодні внесли додаткове питання саме щодо передачі зараз цього приміщення, ми будемо зараз далі розглядати, у відділ освіти, для того, щоб всі були юридичні підстави.
Треба подавати.
Як тільки ми його передамо процедурно, ми тоді розробляємо відповідну програму, вносимо для того, що ми проведемо позачергову сесію, вносимо зміни до бюджету і розглянемо це питання.
Я тебе там ручки Альфа.
Зараз наперед це питання розглядати у нас просто немає підстав.
Там я там Татьяна, все добре, працюю,
Да.
А ми встигаємо до кінця зробити?
Да, ми, я думаю, що ми встигнемо це зробити. Все буде залежати, ми встигнемо. Буквально першого числа ми будемо знати контрольні цифри по виконанню плану, і я готовий повністю провести позачергову сесію. Сьогодні дуже важливо, щоб процедурно пройти ці всі питання.
За які об'єкти мова?
Да, а?
А, а за які саме об'єкти піде мова?
Е, мова йде за підвальне приміщення, яке ми називаємо під аптекою. Ми ж за це зараз говоримо, за ці кошти, так? Так от тоді ми можемо виділяти кошти. Тобто кошти резервуються, вони будуть розглядатися. Да. Депутат Іващенко, будь ласка.
Шановні колеги, шановний головуючий,
І шановні.
обладнання було поставлено в громаду в травні місяці. В травні місяці ми на сесії доповіли з приводу того, що є такий проєкт, його було всіми нами підтримано. Ми війшли в п'ять міст в Україні, яке отримало таке обладнання, і воно виготовлено було конкретно під нас. У червні місяці на сесії ми ще раз проговорили повторно про створення центру, і було обіцяно, що протягом місяця буде знайдено можливості і варіанти, ми запропонуємо.
Чи що? Юр, де мені взяти інформацію, що річка Альта не, не стоїть на балансі міста? Я знаю, що вона місцева.
І так само там ще на минулому тижні
Мені ж треба щось знати для цього.
В міську раду звертатися.
обговорювалося і казало, що все добре, ми вже знайшли шляхи.
Ну, це напишуть.
Я перепрошую, але мені буде складно пояснити людям, які виготовили обладнання за кордоном, доставили його до нас за власний рахунок, мають уже готову команду людей, яка готова навчати. В інших громадах вже відкрито центри і відбуваються наукові пікніки. Молодь і учні, і викладачі приходять і підвищують свою спроможність. А у нас в громаді ми е, Два місяці поспіль не можемо знайти, ну, просте якесь вірогідне рішення, про яке можна пояснити грантодавцю. Це досить немаленькі кошти, і вони не з нашого бюджету. Плюс іще ж є ж додаткові кошти сім тисяч доларів на ремонт приміщення. Я перепрошую, але мені здається, що, ну, типу, ми маємо прийняти якесь рішення. Або наша громада його реалізовує, або ми не спроможні це зробити. Бо, вибачте, команда людей потратила більше ніж півроку для того, щоб е, отримати цю можливість. Я приношу своє вибачення за надто емоційний е- виступ, але за, з двадцять першого року наша команда реалізувала на, на е, теренах нашої громади, здається, десь біля п'ятнадцяти проєктів. Ну, це ще не реалізований, але принаймні обладнання є. Виникає просто питання. Я перепрошую, що ж поганого ми зробили, що ми не можемо отримати цю підтримку?
Дякую. Шановні колеги, Андрій Володимирович, ви знаєте, я один із тих, який перший був і говорив, я буду вас підтримувати в цьому питанні, а тим більше, коли йдуть кошти додаткові, які можна отримати.
Третій місяць поспіль.
Але,
Третій місяць поспіль.
Андрій Володимирович, питання можуть вирішуватися тільки в юридичному законному порядку. Так ми можемо вирішувати, а не так, як комусь хочеться. Тому ми шукаємо різні шляхи альтернативні для того, щоб його вирішити. Є в нас фінансовий відділ, так, є відділ архітектури, є відділ капітального будівництва. Потрібно зробити все так, щоб це законом було в порядку.
В минулому місяці ви сказали те саме. Немає фінансової можливості, але ми закладемо її на липень місяць. Я пообіцяв людям, які е, підписали меморандум з приводу того, що ми реалізуємо цей проект і все йде в штатному режимі. Вибачте, будь ласка, але це так не працює. Воно координується Міністерством молоді і спорту. Це на державному рівні, це міжнародні інвестиції. Ми не зможемо це пояснити людям, чому це відбувається. Мені писати доведеться купу пояснень.
Тому що амброзія цвіте, півтора мільйони треба корчувати амброзію, Андрію. Ти не знаєш чому.
Я пропоную, я пропоную зараз, так, ми рухаємося зараз в цьому плані.
Підтримуйте його більше, так він вас заведе.
Ми не можемо зараз перескочити, виділити зараз кошти, що під що кому, ми не маємо зараз робити.
Чому не може провести ремонт власного приміщення балансоутримувач? Тим більше, що ми виділяли кошти перед Новим роком ті самі двісті тисяч.
Да.
Юлія Миколаївна, поясніть, будь ласка, так, ну зовсім мені вже важко.
Поясніть, чому амброзія корчується.
Шановні, де- шановні депутати, усі кошти е, в бюджеті передбачаються за цільовим призначенням. Цьому цільовому призначенню відповідають відповідні коди бюджетної класифікації. Оскільки балансоутримувачем приміщення є е, наш е, комунальне підприємство виробниче управління комунального господарства, яке здійснює господарську діяльність за рахунок тарифів на е, квартирну плату. Е, З бюджету кошти е, комунальне підприємство може отримувати тільки за програмами в межах повноважень відповідно до закону про місцеве самоврядування. Коли виділялися кошти Ж- ЖЕКу на е, ремонт приміщення, це виділялися кошти саме на укриття відповідно до програми надзвичайних ситуацій.
А е, освітній центр е, це повноваження освіти і, відповідно, ніяким чином не можуть виділитися кошти ЖЕКу по освітній програмі.
Ну, ЖЕК зобов'язаний утримувати свої приміщення в належному стані. Я, я приношу вибачення. Остання ремарка, питання. Е, у нас був місяць між сесіями, і це питання е, до п'ятниці був, сказали, що все нормально, всі шляхи ми вже знайшли вирішення, і тільки в понеділок е, знову почалися оці додаткові якісь незрозумілі питання.
Ми це питання не розглянули.
Е, ну, я, це питання до вас, е, в тому числі, як до о, частини цієї структурної одиниці. Вибачте, будь ласка, але це так не працює.
Ну, але ж я відповідаю за свої функції, за свої повноваження.
Ну, та що?
Що цар дозволяє сказати, та й говорите.
Так, е, <clears throat> Олексій Степанович, будь ласка.
Я говорю те, що я вважаю за
Я
Звісно,
потрібне.
перепрошую, що вдруге по цьому питанню піднімаюся.
розказуйте.
Е, дивіться, ніхто ж нікого не спонукає ні на які порушення. Зовсім ні. Просто ми втратили місяць часу. Якби треба було прийняти якесь рішення на позачерговій сесії, я думаю, що всі прийшли і швидко прийняли це рішення. Просто якщо ми зараз приймаємо одне рішення, потім через місяць будемо інше, то буде кінець серпня. Робити не буде коли. Якщо, якщо ви будували шляхи, як це треба зробити правильно, тільки дайте клич, ми прийдемо, приймемо ті необхідні рішення, щоб ви могли в законному руслі все зробити.
Олексій Степанович. Дивіться, Олексій Степанович, ви правильно все говорите, ми з вами також говорили на цю тему. Так? Чому ми зараз приймаємо таке рішення? Ми давали альтернативні шляхи, але вони зовсім зручні для виконання цього проєкту. Наприклад, є приміщення, яке практично можна використати дуже швидко, дуже оперативно, розміщуватись хоч і завтра, так би мовити. Це в сьомій школі. Це дійсно велика школа, найбільша, там велика кількість дітей, одна із найбільших, можливо, громада Київщини області. Але це приміщення тут. Нам заці... Ми зацікавлені зробити це приміщення тут. Якщо йти, наприклад, виділяти кошти зараз цільові на укриття, то ви розумієте, це потрібно відповідний проект, так, і воно буде мати зовсім друге цільове призначення виділення коштів. Тому я пропоную, дивіться, в кошти зараз, так, для того, тому що цей проект він все рівно буде під укриття в майбутньому, як ми розуміємо, він все рівно буде під освітнім центром, грантовим проектом, який зараз піклується Андрій Володимирович. Так, я пропоную вкотре зараз, щоб не гаяти час оперативно, що було, то вже було. Прийняти зараз рішення передати його на баланс відділу освіти, і я готовий чуть ли не сьогодні після кінця сесії, але у нас зараз коштів немає, дати можливість хоча б тиждень для того, щоб ми, я готовий провести позачергову сесію, зібратися і виділити кошти і рухатись вже з першого числа. Так, ті кошти, які ми виділяємо, яким закладаємо, починаємо рухатись, а потім далі, по тому гранту, по тому проекту будемо бачити, бо потрібно буде розробити хоч який-небудь ескізний проект чи проектну документацію, щоб ми бачили якісь контрольні цифри, вже на слідуючій сесії будемо додавати ту суму коштів, які необхідні будуть в цілому для того, щоб зробили в цілому це приміщення. Це, на мою думку, єдиний законний шлях і спосіб для того, щоб вирішити ці питання.
Тому ніхто не знімає це питання, Олексій Степанович, як що б хто б не думав, я сам зацікавлений в тому, щоб зробити все максимально для того. Чому, можливо, втратили місяць? Бо тому що в нас була можливість або робити, вибачте, той самі доріжки, вибачте, біля ен це ка зустріч, так? О, чи робити, можливо, укриття. Тому пішли тим шляхом, що і там важливо це зробити роботу, і тут важливо зробити. Коштів немає, тому пішли по тому важливішому шляху в цілому. Зараз ми в цьому питанні закінчимо. Отже, шановні колеги, прошу підтримати, ставлю даний проект рішення на голосування. Про бюджет поки ми говоримо. Ми не передаємо, ми зараз говоримо затвердження бюджету. За шістнадцять рішення прийнято, дякую. Про внесення е,